Було направлено звернення до Одеської міської ради, по-перше, повторно, тому що перший раз ми надсилали подібне звернення майже до всіх міст обласних центрів України ще на початку цього року. Таке ж звернення було надіслано до Одеської міської ради восьмого лютого цього року. Проте на нього не надійшла відповідь. Не так давно, десь місяці півтора тому, громадські активісти, журналісти зробили дослідження, вони пройшлися привозом і зафіксували те, що там близько дев'яносто відсотків всіх написів, всієї зовнішньої реклами розміщено недержавною мовою. Відповідно до чинного законодавства України, а саме закону України про функціонування української мови як державної, а саме статті двадцять восьмої, інф-, вся інформація для загального ознайомлення, в тому числі і вивіски, повинні бути державною мовою, якщо вони не є торговельною маркою. Це єдиний виняток. Власне, ми написали звернення на Одеську міську раду повторно з цього приводу, звернули увагу на, на той факт, що зараз є величезна кількість порушень. Я бачу величезну кількість там коментарів, мовляв, чи не знайшли нічого більш актуального, більш потрібного. Мовляв, зараз бізнес переживає не найпростіші часи. Але мені б хотілося зазначити, що закон про функціонування української мови як державної існує і функціонує в нас вже більше як три роки. Відповідно, залишається величезне питання до місцевої влади, адже ми всі чудово розуміємо, що будь-які вивіски, які з'являються на фасадах будинків міста, будь-яка зовнішня реклама, вона повинна узгоджуватися з управлінням реклами, відповідно, з одеською владою. Відповідно, виникло величезне запитання, чому за ці три з половиною роки якби вивіски, зовнішня реклама нові з'являлися, але закон вони порушували. Міська влада, вона просто робить ведмежу послугу підприємцям міста Одеси, які розміщують ті чи інші вивіски, можливо, навіть не знаючи, що вони порушують закон, адже вже більше як три місяці, а саме з шістнадцятого липня вступили в, вступили в силу норма закону, яка передбачає штрафи за порушення мовного законодавства.